Діяння апостолів, розділ сьомий. А первосвященник спитав: «Чи воно справді так?» Він же відповів: «Мужі, брати і отці, слухайте. Бог слави з'явився батькові нашому Авраамові, як він ще був у Месопотамії, перш ніж він оселився у Харані, і сказав до нього: «Вийди з землі твоєї і з роду твого, і йди в землю, яку покажу тобі». Тоді він вийшов з халдейської землі і оселився у Харані. А звідси, як умер його батько, Бог переселив його у цю землю, в якій живете нині. І не дав йому в ній спадщини ані на ступінь ноги, але обіцяв дати її йому в посілість і його потомкам після нього, хоч у нього і не було дитини. А Бог сказав йому, що його потомство буде захожим у чужій країні, і його поневолять, і будуть гнобити чотириста років. Але народ, що вони йому будуть служити, сказав Бог, я буду судити. А після цього вони вийдуть і служитимуть мені на оцім місці. І дав йому союз обрізання. Тож Авраам породив Ісаака і на восьмий день його обрізав, а Ісаак – Якова, а Яків – дванадцять патріархів. А патріархи із заздрості продали Йосифа у Єгипет, та Бог був з ним, і визволив його з усіх його скорбот, і дав йому мудрість і ласку перед фараоном, царем єгипетським. А цей настановив його правителем над Єгиптом та над усім домом. Аж тут настала голоднеча по всьому Єгипті і Ханаані, та велике лихо, і наші батьки не знаходили поживи. Яків, зачувши, що в Єгипті є збіжжя, послав туди перше батьків наших, а другим разом Йосиф дав себе пізнати своїм братам. І фараонові стало відомим походження Йосифа. А Йосиф послав і прикликав до себе свого батька Якова і усю родину, сімдесят п'ять душ.
От і зійшов Яків у Єгипет, і помер сам він і батьки наші. І перенесли їх у Сихем, і поклали в гробі, що його Авраам був собі купив за ціну срібла в синів Хамора у Сихемі. Як же наближався час обітниці, що нею Бог поклявся був Авраамові, народ розрісся і намножився в Єгипті. Аж поки настав інший цар в Єгипті, що не знав Йосифа. Він, обходячись підступно з нашим людом, гнобив батьків наших і змушував їх викидати власних дітей, щоб вони не жили. І саме під ту пору народився Мойсей і був угодний Богу. Його годовано три місяці у домі батька його. Коли ж він був викинутий, взяла його дочка фараонова і вигодувала його собі за сина. І Мойсей був навчений всієї мудрості єгиптян, і він був сильний у своїх словах і ділах. А як йому сповнилося сорок років, спало йому на думку відвідати братів своїх, синів Ізраїля. І як він побачив, що одному з них чинили кривду, заступився за нього і відомстив покривдженого, вбивши єгиптянина. Брати його, гадав собі, зрозуміють, що Бог його рукою давав спасіння їм. Але вони не зрозуміли. На другий день з'явився їм, як вони бились, і єднав їх у мирі, кажучи: «Мужі, ви ж брати, чому один одному завдаєте кривду?» А той, що кривдив ближнього, відіпхнув його і мовив: «Хто це тебе поставив над нами князем і суддею? Чи не хочеш ти й мене вбити, як учора вбив єгиптянина?» При цім же слові втік Мойсей і жив приходним у землі Мідіанській, де породив двох синів. Коли минуло сорок років, з'явився йому в пустині гори Синаю ангел у полум'ї куща вогняного. Мойсей, побачивши, здивувався тим видінням. Та коли підійшов ближче, щоб придивитись, пролунав голос Господній: «Я Бог твоїх батьків, Бог Авраама, Ісаака та Якова». Увесь тремтячи, Мойсей не зважувався глянути. Тоді Господь сказав до нього: Скинь з ніг твоїх взуття, бо місце, де стоїш, земля свята. Бачив я, бачив муку мого народу в Єгипті, і стогін його почув я, і от зійшов їх визволити. Ходи ж тепер, пошлю тебе в Єгипет». Оцього Мойсея, якого вони відцурались, кажучи, хто тебе поставив князем і суддею, оцього Бог послав як князя та збавителя за посередництвом ангела, що йому в кущі з'явився. Оцей вивів їх, робивши чудеса та знаки в єгипетській землі і у Червонім морі, і у пустині сорок років. Це той Мойсей, що сказав синам Ізраїля: «Бог воздвигне з-поміж братів ваших пророка, як мене». Це той, що в громаді на пустині був з ангелом, який говорив до нього на гори Сінай, та з нашими батьками. То він одержав живі слова, щоб вам їх передати. Це той, якому батьки наші коритись не хотіли, а відіпхнули його і серцями своїми повернулись у Єгипет, кажучи Аронові: «Зроби нам богів, які б ходили перед нами, бо той Мойсей, що вивів нас з єгипетського краю, не відаємо, що з ним сталося». І зробили собі тими днями теля, і жертви приносили бовванові, і були раді ділом рук своїх. І відвернувся Бог, і видав їх, щоб служили небесному війську, як то написано у книзі пророків. Чи ви приносили мені заколене і жертви за сорок років у пустині, дома Ізраїля? Ви носили намет Молоха і зорю бога Рефана, образи, що ви собі зробили, щоб їм поклонятись. Тому виселю вас поза Вавилон. У наших батьків був намет свідоцтва у пустині, як повелів був той, хто говорив до Мойсея зробити його за зразком, що його він бачив. Його наші батьки взяли і винесли з Ісусом у землю, що нею погани володіли, яких Бог вигнав був з перед обличчя батьків наших, аж до днів Давида, що знайшов ласку перед Богом і просив знайти житло для Бога Якова.
А Соломон збудував йому дім. Та не в рукотворених проживає Всевишній, як пророк говорить: «Небо – престол мій, земля ж – підніжок ніг моїх. Який дім ви мені збудуєте, каже Господь, або яке місце мого відпочинку? Хіба то не моя рука створила те все? Ви, твердошиї та необрізані серцем і вухом, ви завжди противитеся Духові Святому. Які батьки ваші, такі й ви. Кого з пророків не гонили батьки ваші? Вони вбили тих, що наперед звіщали прихід праведного, якого ви тепер стали зрадниками і убивцями. Ви, що одержали закон через вістування ангелів, але не зберігали його. Почувши це, вони розлютилися своїм серцем і скриготали зубами на нього. Стефан же, повний Духа Святого, дивлячись у небо, побачив славу Божу і Ісуса, який стояв по правиці Бога, і мовив: «Ось бачу відкрите небо і Сина Чоловічого, який стоїть по правиці Бога». Вони ж закричали голосом великим і, затуливши вуха свої, кинулися на нього разом та вивели за місто і почали каменувати. Свідки ж поклали свою одежу у ногах хлопця, що звався Савлом. І каменували Стефана, який взивав, мовивши: «Господи Ісусе, прийми дух мій». А впавши на коліна, закликав сильним голосом: «Господи, не постав їм цього за гріх». І, промовивши це, смертю заснув. Друге послання до Коринтян, розділ четвертий. Ось чому, мавши це служіння, як помилувані, ми не втрачаємо відваги. Відкинувши ложну соромливість, ми не поводимося лукаво, ані не викривлюємо Слово Боже, але, проповідуючи явно правду, поручаємо самих себе кожному людському сумлінню перед Богом.
А коли наша Євангелія закрита, то вона закрита для тих, які гинуть, у яких Бог цього віку осліпив розум, отих невіруючих, щоб їм не сяяло світло Євангелії слави Христа, який є образ Божий. Бо ми не самих себе проповідуємо, але Христа Ісуса, Господа. Самі ж ми – слуги ваші ради Ісуса. Бо Бог, який сказав: «Нехай із темряви світло засяє», Він освітлив серця наші, щоб у них сяяло знання Божої слави, що на обличчі Ісуса Христа. А маємо цей скарб у глиняних посудинах, щоб було видно, що велич сили є від Бога, а не від нас. Нас тиснуть звідусіль, але ми не пригноблені. Ми в труднощах, та ми не втрачаємо надії. Нас гонять, та ми не покинуті. Ми повалені, та не знищені. Увесь час носимо в тілі мертвість Ісуса, щоб і життя Ісуса в нашім житті було явним. Нас бо весь час живими віддають на смерть із-за Ісуса, щоб і життя Ісуса було явним у нашім смертнім тілі. І так смерть діє в нас, а життя у вас. Та мавши той самий дух віри, про який написано «Я вірував, тому і говорив», то й ми віримо, тому і говоримо. Бо знаємо, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить і нас з Ісусом, і поставить з вами. Бо все це ради вас, щоб розмножена благодать через багатьох збагатила подяку на славу Божу. Ось чому ми не втрачаємо відваги. Хоч наша зовнішня людина занепадає, однак наша внутрішня обновлюється день у день. Бо те, що одну мить триває, наше легке горе, готує нам понад усяку міру вічної ваги славу, нам, що дивимося не на видиме, а на невидиме. Видиме бо дочасне, а невидиме – вічне.
Псалом сто тридцять третій. Глядіть, як добре і як любо, коли брати живуть укупі. Немов на голові найліпше миро, що на бороду стікає, бороду Арона, на комір його шат стікає, немов роса хермонська, що спадає на Сіонські гори, бо там Господь зсилає благословення, життя повіки. Книга Проповідника, розділ восьмий. Хто знає пояснення речей, як не той, хто мудрий? Мудрість людини освітлює її обличчя і змінює суворість її виду. Чини волю царя, і це із-за присяги перед Богом. Не квапся відійти від нього, в погану справу не втручайся, бо він що схоче, зробить. Бо слово царя могутнє. Хто зважиться йому сказати, що чиниш? Хто береже наказ, той не дізнає лиха. Серце мудрого час і суд розрізняє. На всяку бо річ є час і суд, і лихо, що над чоловіком висить, тяжке. Бо він не знає, що буде, хто йому скаже, як воно настане. Ніхто не має влади над вітром, щоб стримати його, і ніхто не має влади над днем смерті. Від бою відпустки немає, і зло не вирятує того, хто його коїть. Усе це я бачив, прихиляючи увагу до всього, що діється під сонцем, у час, коли людина панує над людиною, їй на шкоду. Бачив я далі, що грішників ховали, і вони входили до спочинку, а ті, що чесно чинили, відходили далеко від святого місця, і їх у місті забували. Це теж марнота.
Що вирок над лихим учинком не виконується швидко, тим серце людське і повне бажання чинити зло. І хоч би грішник сто раз чинив зло, і то довго, однак я знаю добре, що щасливі будуть ті, що бояться Бога, власне тому, що вони його бояться. Безбожному ж не буде щастя, і мов тінь проминуть його дні, бо не боїться Бога. Є й така марнота, що діється на землі. Праведним стається те, що заслужили своїми вчинками безбожні, а безбожним трапляється те, що заслужили своїми вчинками праведні. Я сказав, і це теж марнота. І я почав хвалити радість, бо нема щастя для чоловіка під сонцем, як їсти, пити і веселитись, і щоб це супроводжувало його при його праці за час його віку, який Бог дав йому під сонцем. Коли я спрямував мій розум на те, щоб спізнати мудрість, та щоб подивитись на справи, які діються на землі, бо ні удень, ані вночі не бачать сну очі, тоді побачив я, розглянувши всі діла Божі, що ніхто не може збагнути діл, які діються під сонцем. Як би чоловік не силкувався, не може їх дослідити. Та й мудрий теж, навіть коли думає, що знає, не може їх дослідити. Книга Пророка Ісаї, розділ п'ятдесят перший. Ось послухайте мене, ви, що змагаєте до спасіння, ви, що шукаєте Господа. Гляньте на скелю, з якої ви витисані, на виритий колодязь, з якого ви постали. Гляньте на Авраама, вашого батька, і на Сару, що вас породила. Одного бо його я покликав, благословив його і розмножив.
Так Господь жалує за Сіоном, жалує за всіма його руїнами. Він зробить його пустиню, немов рай, а його степ, немов той сад Господній. Веселощі і радість будуть у ньому, подячні пісні під гру музики. Слухай мене, о мій народе, мій роде, прихили до мене своє вухо, бо закон від мене вийде, і право моє буде світлом народів. Уже близько моя справедливість, моє спасіння вже надходить, моє рамено судитиме народи. На мене острови вповають, покладаються на моє рамено. Зведіть до неба свої очі і гляньте вниз на землю. Ось небо, як дим, щезне, земля ж, немов одежа, розпадеться, і мешканці її, мов мухи, повмирають. Спасіння ж моє буде до віку, і справедливості моїй не буде краю. Слухайте мене, ви, що знаєте право, народе, що бережеш закон мій у серці. Не бійтесь людської наруги, зневаги їхньої не лякайтесь, бо як одежу тля їх сточить, і міль їх з'їсть, як вовну. А справедливість моя буде повіки, моє спасіння з роду і до роду. Пробудись, прокинься та одягнися в потугу, рамено Господнє. Встань, як за днів недавніх, як за родів відвічних. Чи ж не ти розтягло на кусні Рагава, пробило крокодила? Чи ж не ти висушило море, води великої безодні, зробило з морських глибин дорогу, щоб нею пройшли викуплені? І визволені Господом повернуться, і прийдуть на Сіон з веселим кличем, і радість вічна буде в них над головами. Веселощі і радощі їх спіткають, а смуток і зітхання зникнуть. Я, і лиш я, вас утішу. Хто ти, що боїшся смертної людини, сина чоловіка, що як трава минається? Ти забуваєш Господа, Творця твого, який розпростер небо, заснував землю, і тремтиш увесь час, щоденно перед люттю гнобителя, що готовий звести тебе зо світу. Де ж вона, та гнобителева яра злоба?
Невольник буде визволений незабаром, він не помре у ямі, і хліба йому не забракне. Я, Господь, Бог твій, що розбурхує море, аж ревуть хвилі. Господь сил, моє ім'я. Я вклав мої слова у рот твій, окрив тебе тінню моєї руки. Коли я розпростер небо і заснував землю, я сказав Сіонові: Ти народ мій. Збудися, збудися, встань, Єрусалиме, ти, що з руки Господньої випив чашу гніву. Келих за памороки випив, випорожнив, і не було нікого в нього, щоб його вести, з усіх синів, яких він появив на світ. І не було нікого, щоб узяти його руку, з усіх синів, яких він виховав. Дві біди стряслися над тобою. Хто тебе розважить? Спустошення та руїна, голод і меч. Хто тебе втішить? Сини твої знесилені лежали на вулиці, немов сугак у сітці, під гнівом Господнім, під погрозою Бога твого. Тим-то слухай ось що, сердешний, який впився, та не вином. Так говорить Господь, владика твій і Бог твій, що боронить свій люд. Ось я беру з руки твоєї чашу за памороки, келих мого гніву, не питимеш його більше. Я передам його у руки гнобителям твоїм, що тобі казали: лягай на землю, ми перейдемо через тебе. І ти зробив із твоєї спини пішоходи, дорогу для прохожих.